Олег Постернак, політехнолог, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, мої вітання вам, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Почули думки киян. Не надто оптимістичні думки в громадян України щодо зустрічі Трампа та Зеленського. У вас які особисто очікування? Конкретні рішення будуть чи мало ймовірно зараз?
Дивіться, розрахунок на те, що перша зустріч в Анкоріджі на Алясці стала для Трампа неприємним сюрпризом. Ну, це, про це писали всі американські медіа. І нещодавно, до речі, була публікація про те, що Трамп був дуже незадоволений шлейфом в медіа щодо аналізу цієї зустрічі, де, які, де описана анкоріджська зустріч як тріумф Путіна. І через це е, зрозуміло, що підготовка до другого раунду, до другої зустрічі, вона буде ж вже з врахуванням цього шлейфу. Е, тому Трамп, скоріш за все, враховуючи, що годин, двогодинна була розмова, і зустріч по факту відбудеться в Будапешті, що вже привело в дикий екстаз Орбана і його кліку в Будапешті, але ж, е, ймовірніше за все, має бути певний жест з боку Путіна, який би засвідчив про реальну готовність до припинення вогню. Інакше на другому, в другому, в другій частині ця зустріч, ну, не виявляється практичною, не стає необхідною і навряд чи може привести до мирного врегулювання хоча б на проміжному рівні. Тому, ймовірніше за все, наскільки я це розумію з точки зору інтересів Сполучених Штатів Америки і з точки зору хитрості Путіна, то Росія повинна продемонструвати певний жест до мирного врегулювання. Або це оголошення чергового тимчасового перемир'я, або це е, зобов'язання не бити по енергетичним об'єктам, і воно буде взаємним. Е, Його будуть, враховуючи, що певний час потрібно буде для підготовки зустрічі, має відбутися телефонна розмова між Лавровим і Рубіо, і вже згодом будуть визначатися параметри цієї зустрічі в Будапешті.
Пане Олеже, відразу уточню, тобто я правильно розумію, Трамп буде очікувати зараз цього жесту від російського диктатора після його контактів з ним, і ми тоді не можемо розраховувати на більшу підтримку озброєння, томагавки. Це питання відкладуть, чи все-таки Трамп піде на якийсь крок, бодай щось дати Україні на цьому етапі переговорів сьогодні з Зеленським?
Знаєте, я був скептично налаштований щодо перспективи е, надання нам е, ракет бі джі ем сто дев'ять «Томагавк».
Угу.
Проблема в тому, що у вас, до речі, був чудовий коментар з боку киянина про те, що майже в США дуже обмежена кількість е, наземних пускових е, установок, це, зокрема, «Тайфун». Тобто це морська ракета, ракета морського базування, і вона запускається, як правило, з морських платформ. В Україні немає такої можливості. А програма по наземному, наземним пусковим установкам, вона була лише після того, як припинився, припинив дію договір про середню і обмеження серед-, ракет середньої та малої дальності. Тобто в дев'ятнадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятому, лише Америка почала, ну, вони надійшли, ці наземні установки, на озброєння в армії США. Тобто з самого початку було зрозуміло, ну, для багатьох воєнних експертів і спеціалістів, що надання Україні «Томагавка» – це, скоріш за все, більше інформаційно-символічні жести, в які свідчать про певне публічне протиборство сторін.
Угу.
Україні більш важливіше це ракети-перехоплювачі для «Петріот», хоча ви ж знаєте, що Росія вдосконалює свою балістичну програму, і останні новини також не надихають, да, щодо можливості тих же «Іскандерів М» і тих же «Кінжалів» обходити навіть систему «Петріот». Тому е- Україні зараз важливо продовжувати закупати по програмі ПУРу озброєння. Це принципово для нас, я думаю, що про це буде розмова. Україна також може говорити про закачку газу в свої власні підземні газосховища і можливість участі американців в цьому процесі, про що пишуть вже деякі медіа. Тобто порядок денний між Україною і США от на сьогоднішній зустрічі, він, в принципі, доволі ґрунтовний. І я сподіваюся, що певні практичні наслідки будуть, от, адже майже вся політична еліта, верхівка України знаходиться зараз в Сполучених Штатах Америки. Зверніть на це увагу, крім голови Верховної Ради Стефанчука. Президент, прем'єр-міністр, секретар ер ен бе о, звісно, голова Офісу. І, ну, це ті, від хто, в принципі, ухвалює рішення щодо миру. Є також певні чутки в політикумі, що в Сполучених Штатах Америки зараз будуть креслити е, разом на зустрічі з Трампом перспективи взагалі можливості досягнення мирної угоди з е, Путіним, і це буде фіналізовано вже в розмові Путіна і Трампа в Будапешті Якщо на це буде згода, звісно, української делегації.
Пане Олеже, бачив також, що Reuters писали про те, що підсумки розмови Путіна та Трампа поставили під сумнів можливість передачі Києву далекобійних ракет «Томагавк». Про це свідчить як мінімум примирливий тон американського президента після діалогу з диктатором. Як ви гадаєте, тут не зокрема там питання томагавків акцентую на цьому, а загалом, от якось мені здалось, що е, після будь-яких е, е, контактів з Путіним, Трампа з Путіним, так, потім це якимось чином позначається на українських питаннях. В нас віддаляються позитивні рішення щодо України. Вам так не видається і що на це впливає насамперед? Чому так трапляється, що, мовляв, Трамп перед тим може казати, що він от-от готовий зараз стати відверто на бік України і надати ще більше всього, потім, коли контактує з Путіним, він робить один або два кроки назад.
Знаєте, хочеться згадати хрестоматійну фразу Леоніда Даниловича Кучми, так це ж було вже ж і раніше.
Ну от.
Дивіться, це говорить про певні світоглядні моменти, які є в діях Трампа. Для нього що принциповим? Перше, вижати піар-ефект від припинення війни між Росією і Україною.
Угу.
Тобто йому по великому рахунку байдуже, е, наскільки е, перспективно можна розв'язати цей гордієв вузол між Росією та Україною. Він розуміє, що в цій онтологічній війні е, ну, надзвичайно важко знайти порозуміння, але хоча б е, максимальний ефект е, з точки зору його особистого іміджу, з особистих, особистої місії, яку він сам собі усвідомлює, на тлі, зокрема, історії з Близьким Сходом, досягнення миру між Хамасом і Ізраїлем, на тлі отримання Нобелівської премії миру, це все питання про його власне світосприйняття суті цього конфлікту. Тобто він не розуміє деталі. Йому дуже важко. Іноді пише преса, наприклад, видання «Політико», що дуже сильно вплинув, наприклад, король Чарльз, коли поя... ну, фактично пояснював е, деякі деталі суті цієї війни. Вплинули е, президент Фінляндії Стубб, е, впливали прем'єр-міністр Британії Стармер. Але ж е, Трамп, він завжди буде реалізовувати лише американський інтерес, той так, як він собі його розуміє. На його думку, йому потрібне замирення Росії з Росією, йому потрібна перспектива а, відносин з Москвою для тиску на Китай, Для проекції на його американо-китайські відносини і їх використання для балансування, йому потрібно припинення війни з точки зору його особистих профітів, щоб він вийшов і сказав: я дев'яту війну зупинив.
Mm.
А як вона вже буде зупинятися? З якою користю для України більшою, для Росії, його особливо, ну, слабо хвилює.
Пане Олеже, але важливий момент, чи має Путін сьогодні реально вплив на думку Трампа?
Можливо, когось хвилює.
Чи можна так трактувати це, чи, чи ні? Чи все-таки Трамп дотримується своїх позицій, щоб не говорив диктатор? Просто хочеться зрозуміти після таких контактів, що каже кремлівський диктатор Трампу, що він з ніг на голову міняє свою позицію. У нас тридцять секунд буквально залишається.
А я думаю, я навіть можу змоделювати. Він каже про те, що Трамп геній в плані досягнення миру. Він е, молодець, що досягнув мир на Близькому Сході.
Угу.
Е, Путін сподівався, напевно, сподівається, що Трамп тепер на, тепер на тлі оцього ажіотажу і ейфорії е, зможе е, більш уважніше придивитися до максималістських неадекватностей е, російського диктатора, який хоче просунути і пробити, да, Україну через ось цей дипломатичний контакт.
Угу.
Ну, тут є одна але. От біля Трампа ще є багато розумних людей, це правда. І, і мова йде про те, що і вони в Держдепі, в Пентагоні є на різних рівнях. І тому, якщо навіть і розжалобити Трампа одним дзвінком можна, то в подальшому є, підключаються європейські лідери, підключається найвище оточення, яке так просто, скажімо так, не дозволяє швидко реалізувати те, що хоче Путін. І це, до, до речі, поки що є страхує ще варіацію, ну, досягнення миру не на брудних умовах для України.
Зрозуміло. Почули вас, пане Олеже. Дякую за те, що долучилися до ефіру Київ двадцять чотири. Нагадаю, Олег Постернак, політтехнолог, був з нами на зв'язку.